одинадцятого лютого останній термін подання податкової звітності юридичними особами за минулий рік та підприємцями фізичними особами за четвертий квартал дві тисячі дванадцятого року. Декларація подається до органів податкової служби особисто платником податків, в тому числі і засобами електронного зв'язку, при дотриманні умов електронного цифрового підпису. У разі неподання або несвоєчасного подання податкової звітності передбачені штрафні санкції у розмірі сто сімдесят гривень. За повторні порушення штраф тисяча двісті гривень. Загалом по області звітують до податкових органів шістдесят тисяч фізичних осіб та двадцять одна тисяча юридичних. Податкові служби цими днями працюватимуть від дев'ятої години ранку до двадцятої вечора. Д П І у місті Івано-Франківську прийматиме звіти і в суботу з дев'ятої ранку по шістнадцяту вечора.
одинадцятого лютого останній термін подання податкової звітності за четвертий квартал дві тисячі дванадцятого року та річної звітності за дві тисячі дванадцятий рік. До такої звітності відносять, е, декларацію з податку на прибуток підприємств, декларацію з податку на додану вартість для тих платників, які обрали квартальну форму звітності, декларацію по екологічному податку, по збору за спеціальне використання води, за, по платі, е, за користування надрами, е, розрахунок за формою один Д Ф, податковий звіт про використання коштів неприбутковими установами та організаціями і звіт про суми податкових пільг. Також хочу звернути увагу, що одинадцятого лютого завершується термін, е, подання, е, декларації про майновий стан та доходи фізичними особами-підприємцями, які провадять господарську діяльність або перейшли зі спрощеної системи оподаткування на загальну у дві тисячі дванадцятому році. Також подають декларацію платники єдиного податку, е, які віднесені до другої, третьої та п'ятої групи. На-, хочу наголосити, що необхідно подати декларацію тим, е, приватним підприємствам і організаціям, які, е, припинили тимчасову діяльність або подали заяву про припинення такої діяльності, але ще не зняті з обліку.